Готові до наймасштабнішої події року Pokémon GO? Pokémon GO Fest дві тисячі двадцять чотири Global вже майже тут, і розробник готовий поділитися останніми подробицями. Стартує глобальний фестиваль у суботу, тринадцятого липня о десятій годині ранку та буде діяти до вісімнадцятої години за вашим місцевим часом. Також він буде діяти в ті ж години у неділю чотирнадцятого липня. Фестиваль буде доступний для кожного гравця безкоштовно. Приєднуйтеся до мільйонів тренерів з усього світу та готуйтеся до фестивалю, оскільки під час заходу з'являться понад сімдесят покемонів, у тому числі деякі з них вперше з'явилися у сяючій формі Pokemon GO. Це найзахопливіший час для гри. Буде доступна зміна середовища, а саме світанкова галявина з десятої години до одинадцятої за місцевим часом та з чотирнадцятої до п'ятнадцятої за вашим місцевим часом. Сяючий день з одинадцятої години до дванадцятої години та з п'ятнадцятої години до шістнадцятої години за вашим місцевим часом. Повзучі сутінки з дванадцятої до тринадцятої та з шістнадцятої до сімнадцятої за вашим місцевим часом. Найтемніша ніч з тринадцятої до чотирнадцятої та з сімнадцятої до вісімнадцятої за вашим місцевим часом. Також у суботу тринадцятого липня тренери зможуть збирати завдання польових досліджень з покестопів, які змінюються щогодини з десятої до вісімнадцятої за вашим місцевим часом. У суботу тринадцятого липня з десятої до вісімнадцятої за вашим місцевим часом усі тренери матимуть шанс отримати спеціальні фони від ультра-покемонів та некрозми у п'ятизіркових рейдах після вдалого улову. У неділю чотирнадцятого липня з десятої до вісімнадцятої за вашим місцевим часом усі тренери матимуть шанс отримати особливі фони від некрозми у п'ятизіркових рейдах після вдалого улову. Що ж, а на сьогодні в мене все. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.